Вітання. Дивитись і бачити, слухати і чути, відчувати. Знаходжусь в саду при монастирі Італія. І почала слухати пророчеські молитви Яни Тітової за сьоме, а, сьогодні сьоме квітня, двадцять четвертий рік. А, і тут перезвони, Дух Святий, давай, знімай, говори, Дух Святий, що важливо поза часом і простором. А, важливо знати те, що всі ми дійсно а, куплені дорогою ціною, а, що за всіх нас заплачена висока ціна. Наші тіла – це храм Духа Святого, і нам важливо оберігати, що слухати, що дивитися. А, вчора слухала Андрій Козінчук, рекомендую його сайт, психолог військовий, да, бо наслідки війни, вони дійсно, всяка війна, вона має наслідки, да, психологічного характеру, фізичного, на всіх рівнях. Тож наше психологічне здоров'я наше треба захищати, молитись за воїнів. Да. І ще знаходжусь при монастирі, і, сад благословений, да? І Італія. Італія з п'ятнадцятого року. Але без документів, а була раніше три місяці і додому, да? Попрацювала і додому. А цього разу не дали документів, а Дух Святий каже, оставайся тут, і твоя робота – це молитися. Да? І якби я, я б'ю в колокола, я розумію, що це а, що Дух Святий побуждає ділитись інформацією. Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей, да? Що молитва за всіх президентів, що ми повинні усвідомити, що ми, християни всіх, всіх країн, повинні мати єдність, да? І в цьому Божа мудрість. Знаходжусь на, це якраз тут ще сьоме квітня, да, активізується вже листя красиве таке виросло винограда, да, і воно щодня збільшується і активно зростає весна, активація. Що важливо? Оливки, оливкові гілочки. До речі, в Італії вже Пасха пройшла, в країні тільки планується, да? І є вербна неділя, да, коли несуть такі а, котиків, да, можна сказати, вербочки а, святити. А в Італії Несли всі, називається пальма ді оліва, і ось-ось будуть оливки розцвітати. І всі несли гілочки оливок. Вони чарівно теж цвітуть. А оливкове дерево, взагалі для мене це така мрія була в великій рощі. Ходити, сидіти, гуляти. Але працювала, то якось не було того часу, а це Дух Святий так зупинив тут. І якби була така, є можливість час від часу приходити сюди. Взагалі монастирю дев'ятсот років, і є при ньому церква. Тож італійці вже святкували Пасху, якби так. Але Пасха – це не тільки з'їсти, да, той кекс пасхальний. А, насправді, істинна Пасха – це хліб, ну, це борошно, да, вода, сіль, олія, навіть без дрожжей, да, то що закваска не потрібна, да? Написано закваска фарисейська, да? Остерігайтесь. То есть, і символ це Пасха, це символ Ісуса тіло, да? І кров, вино. І, до речі, цей виноград, ми, слава Богу, я дуже хотіла поучаствувати в зборі винограду. В тому році ми, українці, також збирали цей врожай. І, до речі, з цього винограду вже робили вино для причастя. І хто притягнув це відео, Дух Святий говори, поза часом і простором, напевно, теж треба причастя. А, я чула, що навіть кожний день, і бо щодня йде це обнулення, обновляйте разум свій. Рекомендую лекції Керолайн Ліф. Це мій духовний щоденник, мене звати Світлана. А, поза часом і простором. І сьоме квітня, так. І все активно, все активно розпускається. Вже милувалася я вже фотографією, дивилась, що в Україні також абрикоси розцвіли, алілуя. А, тут груші, яблуні активізуються, да. А також, да, апельсини, апельсинові дерева. То все таке яскраве, пахуче, символіка такого народження нового, да? Нові плоди, новий сезон. Так і ми. Бог часто також нас веде в свої сезони. І те, що в Біблії написано, воно все збудеться. Хочемо того чи не хочемо, Божий план, він виконається. Да? І те, що написано в книгі Об'явлення, книга Апокаліпсис, да? А, бо живемо дійсно в останні часи, і це важливо нам всім усвідомити. Ніхто ми не досконалий, і, до речі, рекомендую фільм «Хорошометр». Які б ми там відео не знімали, які там проповіді не читали, які пісні б не співали.
А, вся слава належить тільки Богу, да? А, бо якщо людина тільки то восхваля себе, а, то шлях не туди, да? То автоматично до Люцифера вся слава переходить. І тоді е, ми думаємо, бо часто кожного це трапляється, да? Мені спасибі, да? А я хочу прийняти ці всі компліменти собі. А, а насправді, а, хто дає повітря нам? Хто дає ясний розум, да? А, Господь, Дух Святий веде, да? Це добре, якщо Дух Святий веде, бо якщо інша сила, то не туди. Тож ще раз нагадую, хто притягнув це відео, гадання і ем, гороскопи, то прокляття. Тож кай, каємось, каєм, каємось цьому, да? О, бо то був у мене такий період е, шкільний. І, до речі, да, так, е, там мене одна подружка вчила, як то там, ну, ми ж закохувались, да? І дійсно була така розплата, що мені, що якось тоді Дух Святий мені, я відчула з духу, візьми, порви їх, викини, да? Тобто я їх пам'ятаю, як їх а, добре і спалити, да? Ну, в мене так було. А, тобто, що здається, те, що майбутнє ніби, да, і десь воно близько-близько, але розплата за то, да? Бо сили зла, вони хочуть жертви. І то може та людина, яка гадає, або які гадають, або родичі, діти. Тож думаємо мізками, да? А от пророки, це те, Божі пророки, і я слухала пророчські молитви Яни Тітової, перші признаки, якщо людина не себе восславляє, а Бога, да? Це вже признак дійсно. І якщо ви відчуєте в духові, що ця людина саме для вас, да? Помолитесь і відчуєте це, тоді так. От пророчські молитви Яни Тітової, от я на початку їх слухала, да? А, і продовжу зараз після відео слухати. Рекомендую, до речі, там в неї є ще на YouTube канал Яна Тітова, і там є вивчення івриту. Я так по чуть-чуть дивлюся, вивчення Старого Завіту. Дуже добре, коли людина зараз проживає в Ізраїлі, знає іврит, знає, вона Біблію читала на івриті. Зовсім інше сприйняття, да, Старого Завіту, П'ятикнижжя Мойсея, да, і взагалі, бо все там показує на Ісуса. Да? І той, хто Ісус прийшов до своїх, до о, єврейського народу, а вони його не прийняли. Да? Тобто були навчені, але, на жаль.
І в останні часи, якщо ті, хто достойні, не, не прийдуть, то Бог буде собирати бомжів, наркоманів, проституток, да? І вже зараз це відбувається, да? А, які, це як блудні діти, да, блудний син, да, повертається до батька. І він дасть свій перстень влади, він а, все те стирає, то що і вороги, якщо каються, вони також прощені. Ми знаємо, що на хресті був розбійник, да, і він прямо перед смертю покаявся. Так, ніби несправедливо, да? А, але він, да, Ісусом. Тож Божої мудрості в цьому. А, і найбільше, що шукаємо, шукаємо Царства Небесного і слави Його. А все інше нам прийде. Вся слава належить тільки Богу і не країні. Тож Божої мудрості. І ведіть свої духовні щоденники. Коментуйте.